Доброго дня! Математика – це просто. Мене звуть Наталія Томашук і я репетитор з досвідом. Наразі ми розв'яжемо завдання з алгебри 8 класу. Це завдання було в якомусь році, зараз не пам'ятаю в якому, на ЗНО. Отже, якщо ти восьмикласник або готуєшся до ДПА, до ЗНО, обов'язково підписуйся на цей канал, поширюй між своїми друзями, адже їм також може бути корисно. І обов'язково дивись це відео до кінця. Отже, у нас завдання спростити вираз. В чисельнику 9 мінус х квадрат, в знаменнику х квадрат плюс 6х плюс 9. І різні варіанти відповіді. Починаємо переписувати приклад. Отже, маємо 9 мінус х квадрат ділити на х квадрат плюс 6х плюс 9. Що робимо? Щоб спростити цей вираз, це означає, його скоротити можна. Що для цього зробимо? Розкладемо на множники за формулами скороченого множення чисельник та знаменник, адже доданки скорочувати не можна. В чисельнику маємо різницю квадратів. Це будемо мати 3 мінус х, 3 плюс х. В знаменнику будемо мати квадрат суми. Отже, будемо мати х додати 3 у квадраті. Якщо ви не знаєте, як це робиться, подивіться, у мене десь там на ютубі є відео, як працювати з цими формулами. На даному моменті ми бачимо, що у нас є одинакові дужки 3 плюс х, х плюс 3. Ми можемо ствердити, що вони одинакові, адже доданки можна міняти місцями. Тобто х плюс 3, 3 плюс х – це одна і та ж сума вийде. Отож, ми можемо скоротити, ось ми можемо скоротити 3 плюс х із квадратиком. Що ми отримуємо? Запишемо. Отримаємо в чисельнику 3 мінус х, у знаменнику х плюс 3. Дивимось, чи є у нас такі варіанти відповіді серед поданих відповідей. Отже, маємо 3 мінус х, х плюс 3, і ми отримали правильну відповідь А. Отже, так просто робиться. На що звертайте увагу в даних типах завданнях? Ніколи не скорочуйте от х квадрат, х квадрат. Це ваші будуть самі великі помилки. Ніколи не скорочуйте 9 і 9. Чому? Адже це доданки. Аби скоротити, завжди розкладаємо на множники і скорочуємо однакові множники. А наразі всім дякую за увагу. До побачення, пока-пока, до зустрічі!